На концерт пошану нашого небесного покровителя Святого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця. Вже дуже скоро, в двадцять сьомому році, виходить сімдесят п'ять ліття існування нашої парафії, коли люди, які втікали від опресії Радянського Союзу, які нарешті приїхали до Канади, зорганізували нашу парафію і вибрали Святого Миколая як свого покровителя під проводом нашого тодішнього пароха отця Богдана Липського, бувшого професора Львівської семінарії. І я думаю, що це є дуже відповідно, що вибрали як покровителя Святого Миколая. Я пам'ятаю, навіть десять років тому я міг зайти до німецької або польської крамниці тут в Toronto і собі купити чоколядного Миколая. Сьогодні не можу його знайти, бо всюди він заміняється чоколядними Санта Клаус. Та секуляризація, той відхід від віри, чим раз більше пхається в наше, наше суспільство. Але ми тут, як парафіальна школа, можемо підтримувати ту духовність, можемо пригадати нашим дітям, що то не Дід Мороз, що то не Санта Клаус, а дійсний правдивий святий, який терпів за свою віру за часів переслідування християн у Римській імперії. І ми його вшановуємо, і ми плекаємо ту віру. І це є, що відрізняє нашу школу від інших українських шкіл в околиці Toronto. І ми є дуже щасливі, що сьогодні він до нас завітає, щоб привітати наших дітей, що їх поблагословити на дальше християнське виховування і на виховування українського духу. Так що тепер передаю нашим ведучим, що провадили нашим концертом. Надіюся, що це, що наші діти приготували, буде вам подобатися. Слава
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, кожен день діти знають, з радістю приходить, кожен Діти знають, з радістю приходять. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Свято кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди і любові вам усім бажає, злагоди і любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Тієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле. На небі музика весела, радіють всі міста і села. Це ж Миколая нині свято, роботи в нього прибагато. Прийти до кожної хатини з подарунком для дитини. А я, місяць, вийду поза хмари, ясний витягнув ліхтар, і усі шляхи осяю для святому Миколаю.
Ми зірочки, сес... Ми зірочки, сестрички, спустилися із неба, щоб освітити шлях святому Миколаю.
Ми зіроньки, сестрички, на землю поглядаємо, І тихенько на нього всі чекаємо.
Ми світимо всі разом на землю з висоти, щоб добре було видно, куди до діток іти.
Бо свято Миколай приходить до діток, тож освітити треба найменшенький куток.
Він в санчатах до дітей роз'їжджає, їм дарунки дає і ось таке питає.
А чи ви вмієте молитись? А чи ви любите сваритись?
Чи слухняні ви в батьків, чи не маєте гріхів?
Скоро він сюди прийде і всім чемним діткам подарунки принесе.
Вже зайшло за обрій сонце, все поринуло в пітьму. Швидко, зіроньки на місце і посвітимо йому.